Сучасні авто і особливо позашляховики дають водіям і пасажирам відчуття комфорту, впевненості і безпеки. Але все це може зникнути в одну мить, якщо перевищити швидкість, бути неуважним або різко повернути кермо. Схоже, що саме з цих причин на вулиці Газопровідній у Києві трапилася наступна пригода. З'ясовано, що ця «Тойота» з двома пасажирами рухалася у напрямку Виноградаря. За кермом позашляховика перебувала двадцятичотирирічна киянка. Авто пішло на обгін, а коли довелося терміново повертатись у свою смугу, машина перестала слухатися керма. Потім ударилася в бордюр і помчала на електроопору. Якби не стовп, то машина могла врізатися в огорожу Берковецького цвинтаря. Увесь екіпаж «Тойоти» опинився в лікарні. Це й не дивно, бо, судячи з пошкоджень та стрілки на спідометрі, швидкість була доволі високою. Ми спробували з'ясувати обставини пригоди у водія цього легковика. Йому пощастило, він зумів зупинити машину впритул до джипа.
В потоці йшли всі кілометрів п'ятдесят п'ятдесят п'ять їхали. А потім пішов на обгон, машина пішла. Підрізала нас, збила стовп на великій скорості, впав цей стовп. Я, слава Богу, встиг затормозити.
Коли цей матеріал готувався до ефіру, слідчим не вдалося поспілкуватися з водієм «Тойоти», оскільки вона перебувала в реанімації. Але, звичайно, згодом їй доведеться пояснити, чому і як все трапилося.